Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. У цьому випуску. Перемовини у Туреччині засвідчили небажання Росії закінчувати бойові дії. По світу зростає кількість військових конфліктів. Путін бреше про чисельність російської армії, а також про нову українську зброю, що вироблятиметься у співпраці із західними партнерами. Президент України Володимир Зеленський п'ятнадцятого травня прибув до Анкари, де у нього було заплановано зустріч із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Однак цей візит українського лідера до Туреччини відзначився не тільки зустріччю зі своїм турецьким колегою. Основною інтригою до останнього залишалося, чи з'явиться у Стамбулі Володимир Путін. Натомість він відправив до Туреччини головою делегації свого багаторічного помічника родом з України Володимира Мединського, уродженця Сміли. Разом з ним відправилися заступник міністра оборони Росії Олександр Фомін, який вже представляв Росію на переговорах у дві тисячі двадцять другому році у Туреччині. Також замміністра закордонних справ Міхаїл Галузін та начальник Головного управління Генштабу Збройних сил Росії Ігор Костюков. Нагадаємо, що Туреччину як місце прямих переговорів між Росією та Україною обрав саме російський диктатор. Про це він заявив після пропозиції України, Євросоюзу і США про тимчасове перемир'я з дванадцятого травня. Замість погодитися на припинення вогню, російський очільник проголосив про готовність говорити з Україною напряму. Але з п'ятнадцятого травня і лише у Стамбулі. Такий маневр Кремля викликав хвилю міжнародних реакцій. У відповідь президент України заявив, що особисто їде до Туреччини і розраховує, що Путін зробить так само. Пізніше бажання приїхати у Стамбул, якщо там буде очільник Кремля, висловив також американський президент Дональд Трамп. Делегацію США у Туреччині очолив державний секретар Марко Рубіо. Йому допомагали два спецпредставники Трампа – Стів Віткофф і Кіт Келлог. Докладніше про те, як розвивалися події у Стамбулі, далі у нашому сюжеті.
п'ятнадцятого травня в Стамбулі мали відбутися перемовини української та російської делегацій, проте їх перенесли на шістнадцяте травня. Самі перемовини пройшли у закритому форматі. Російську делегацію очолив Володимир Мединський. Він був очільником російської делегації також в дві тисячі двадцять другому році. Також у складі російської групи перемовників є заступник міністра закордонних справ Росії Михайло Галузін, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Р Ф Ігор Костюков та заступник міністра оборони Росії Олександр Фомін. Путін участі в зустрічі не взяв. Хоча напередодні міністр закордонних справ Німеччини закликав Путіна взяти участь у переговорах з Україною. Україна продемонструвала повну готовність до припинення вогню та мирних переговорів без попередніх умов. Тепер ми очікуємо, що пан Путін сяде за стіл переговорів. Кожен, хто хоче миру в Європі, повинен зараз вести переговори. І м'яч на боці пана Путіна, заявив Йоган Вадефуль. Делегацію України очолив Володимир Зеленський. п'ятнадцятого травня в Туреччину разом з ним приїхало вище політичне керівництво. Президент С Ш А Дональд Трамп не поїхав на переговори між Росією та Україною в Туреччину. Він розглядав поїздку лише за умови присутності Володимира Путіна. Натомість Трамп відправив своїх посланців Келлога та Віткоффа до Стамбула на переговори щодо припинення війни Росії проти України, пише Reuters. Є С заявило, що хоче ввести каральні мита на імпорт з Росії через те, що Путін не приїхав до Стамбулу. Про це пише Політіко. Такою ідеєю раніше виступив сенатор від Республіканської партії С Ш А Ліндсі Грем, який підготував законопроєкт про мита в п'ятсот відсотків для країн, що купують російські нафту, газ і уран. Масштабність пропозицій Грема надихнула європейських лідерів. Посилення санкцій проти Росії обговорили шістнадцятого травня на зустрічі лідерів країн Є С, України й Туреччини в Албанії. Також, як пише Reuters, українська делегація під час перемовин з представниками Росії обговорили можливу зустріч між Зеленським і Путіним. Перед початком зустрічі голова української делегації Рустем Умєров сказав, що Україна готова йти до повного та безумовного припинення вогню. Очікуємо від Росії готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні тридцять днів, повернення насильно депортованих українських дітей та обміни військовополоненими за формулою «всіх на всіх», сказав Умєров.
Зустріч між делегаціями України, Росії та Туреччини завершилася шістнадцятого травня близько п'ятнадцятої тридцять. Reuters з посиланням на джерела пише, що вимоги російської делегації на переговорах були нереалістичними та виходили за рамки того, що обговорювалося раніше. Зокрема, росіяни вимагають від України виведення військ з українських областей, які російська влада вважає своїми. Зі слів Валерія Чалого, колишнього посла України в С Ш А, Америка має потенціал завершити російсько-українську війну.
Америка номер один по силі військовій, економічній силі в світі. Тому, коли ви запитуєте, чи вони можуть це зробити, я думаю, що потенціал в них є. Для чого? Для економічного тиску, для того, щоб е, змусити грати на ринку нафти, наприклад, гравців різних на пониження, або санкції вводити вторинні для того, щоб відсікти можливість фінансування війни. Постачання озброєнь. Вони також можуть це продовжувати, продавати озброєння Україні. Тобто засоби в них є. Чи вистачить цих засобів для того, щоб примусити до миру Путіна? Я думаю, що в поєднанні з європейськими, в поєднанні з українськими зусиллями вистачить. Чому вони цього не роблять? Це тому, що в них стратегія, яка відрізняється від української. У них немає стратегії знищити Росію. У них навіть немає стратегії надавити на Росію так, щоб вона деокупувала територію. У них є зараз в діючій адміністрації єдина мета – добити ceasefire, припинення вогню на перший, на там, певний період, тридцять днів.
Росія готується до більш масштабних наступальних дій на фоні розмов про мирні переговори. Про це пише «Таймс» з посиланням на джерела в українській розвідці. Там уточнили, що Росія перекидає сили до ключових місць на фронті.
Отже, як бачимо, переговори української та російської делегації, які розпочалися ввечері у четвер у Стамбулі, не дали проривного результату. Ну, це, власне, той сценарій, який передбачався напередодні. Самим фактом відправлення російської делегації саме в такому складі диктатор Путін надіслав чіткий сигнал і Україні, і Сполученим Штатам, і Європейському Союзі. Це було сприйнято, по суті, як плювок в обличчя. В першу чергу, Білому дому. Двоє із учасників російської делегації вже були на цих переговорах у дві тисячі двадцять другому році. Ну, а присутність голови російської делегації, українця Володимира Мединського, є чітким сигналом, що Путін і не збирався домовлятися.
Ультимативна позиція російської делегації на цих переговорах, як ми бачимо, врешті-решт призвела саме до такого результату. Тож очікувати домовленості про припинення вогню на фронті найближчим часом не варто. Головна мета цих переговорів для Кремля – затягувати і вигравати час для російської армії. Ну а далі тепла і суха літня погода мають створити необхідні сприятливі умови для початку російського наступу. Коли він може розпочатися, ніхто наразі не знає. Втім, його підготовка займе як мінімум декілька місяців. Тим не менше, навіть ті мінімальні поступки, які вдалося вибити українській делегації, надзвичайно важливі у контексті символізму. Для української делегації принциповим було в першу чергу домогтися повернення українських бранців, причому як військових, так і цивільних. І, як бачимо, цієї мети вдалося досягти. Причиною стало вбивство лідера лівійського ополчення Абдули Гані Аль-Кіклі. Про це повідомляє видання Clash Report. Також у неділю одинадцятого травня Ізраїль здійснив авіаудар у портовому місті Ходейда в Ємені. Про це повідомляє Reuters. Напередодні ізраїльська армія попередила жителів трьох портів Рас-Іса, Ходейда та Саліф, що перебувають під контролем хуситів, про евакуацію. У виданні Clash Report нагадує, що атака відбулася напередодні візиту президента США Дональда Трампа до Близького Сходу, де він мав обговорити ситуацію із хуситами. У вівторок, тринадцятого травня, воєнні кораблі і військові літаки Естонії намагалися зупинити і оглянути корабель «Ягуар» під прапором Габону у нейтральних водах Фінської затоки. За деякий час російські моряки викликали повітряне прикриття у вигляді російського винищувача Су тридцять п'ять. Корабель «Ягуар» фігурує у досьє української розвідки як частина так званого тіньового флоту Росії. В операції взяли участь катери «Рю» і «Курвіц», десантний вертоліт, літаки Пе Зе Ел Ем двадцять вісім, а також польські винищувачі Міг двадцять дев'ять. Наступного дня, чотирнадцятого травня, Естонія звинуватила Росію у порушенні повітряного простору Су тридцять п'ять, який без дозволу перетнув кордон в районі півострова Юмінда і перебував у повітряному просторі Естонії близько хвилини. У відповідь були підняті винищувачі еф шістнадцять ве пе ес Португалії, дислоковані в рамках місії НАТО. ем зе ес Естонії викликала тимчасового представника у справах Росії і оголосила ноту протесту. Про нові точки напруги на світовій мапі дивіться далі у нашому сюжеті.
тринадцятого травня в столиці Лівії спалахнули збройні сутички. Повідомили про вбивство лідера одного з угрупувань. Як пише видання Reuters, загинув Абдель Гані Кіклі, командувач збройного формування Триполі, що базується в районі Абу-Салім. Місцеві розповіли, що чули інтенсивну стрілянину та бачили червоні вогні в небі не лише в Абу-Салімі, а й у районі Салах-ед-Дін. Міністерство внутрішніх справ закликало громадян залишатися вдома з міркувань безпеки. Університет Триполі тимчасово призупинив навчання, іспити та роботу всіх факультетів, підрозділів і відділень, пише Reuters. Місія О О Н в Лівії закликала всі сторони конфлікту негайно припинити бойові дії та відновити спокій. Атаки на цивільних осіб і об'єкти цивільної інфраструктури можуть становити воєнні злочини, нагадали представники місії. У столиці та на північному заході країни, де розташований міжнародно визнаний уряд і більшість державних інституцій, діють збройні формування. Вони змагаються за контроль над значними економічними ресурсами Лівії. Індія запропонувала запровадити мита на деякі американські товари у відповідь на введені Вашингтоном мита на сталь і алюміній. Це рішення стало першим заходом у відповідь на торговельну війну президента С Ш А Дональда Трампа. Видання Bloomberg пише, що Індія повідомила Світову організацію торгівлі про те, що мита С Ш А на метали негативно позначаються на торгівлі. Про це розповів Аджай Шрівастава. Останні дії Індії в рамках СОТ припадають на делікатний момент. Нью-Делі і Вашингтон вивчають можливість укладення ширшої угоди про вільну торгівлю. І ці заходи у відповідь можуть кинути тінь на переговори. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що Іран є найбільш руйнівною силою на Близькому Сході і наголосив, що Сполучені Штати ніколи не дозволять Тегерану отримати ядерну зброю. Про це він заявив під час інвестиційного саміту в рамках візиту до Саудівської Аравії, повідомляє Reuters. За словами Трампа, Іран має обрати між продовженням політики хаосу і терору або шляхом до миру. Я хочу укласти угоду з Іраном, але якщо керівництво Ірану відкине цю оливкову гілку, у нас не буде іншого вибору, окрім як чинити масовий максимальний тиск, заявив президент С Ш А. Трамп підкреслив, що Іран ніколи не отримає ядерної зброї і попередив, що його пропозиція щодо угоди не триватиме вічно. десятого травня міністр закордонних справ Ірану Аббас Арахчі заявив, що його країна не відмовиться від своїх ядерних прав і не погодиться на їх обмеження, незалежно від тиску з боку С Ш А.
Попри колосальні втрати та сповільнення наступу, Росія продовжує збільшувати чисельність своїх військ в Україні, жертвуючи при цьому тисячами життів заради химерних політичних цілей. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни ай ес дабл ю Сполучені Штати. Так, тринадцятого травня російський диктатор Путін заявив, що щомісячно до його армії начебто приєднується п'ятдесят-шістдесят тисяч так званих добровольців. Однак, на думку аналітиків, ці цифри суттєво завищені. Наразі зіткнення тривають по всій лінії фронту. У Генштабі зе ес у наголосили, що напередодні мирних переговорів сили оборони не фіксували помітного збільшення зусиль з боку противника. Тактика росіян залишається незмінною. Вони використовують малі піхотні групи, намагаються просочуватися по декілька людей у посадки і забудову. На деяких ділянках це дає їм незначний тактичний успіх, але на загальному тлі це не суттєво, заявив представник Генштабу Дмитро Лиховій. Окрім того, окупанти продовжують використовувати дрони, зокрема і іранські шахеди на фронті. Британське видання Financial Times із посиланням на джерела в українській розвідці повідомило, що Російська Федерація продовжує перекидати свої війська до найбільш напружених ділянок фронту в Україні, що може свідчити про підготовку до нового та більш масштабного наступу вже наступними місяцями. Скороченню чисельності російської армії неупинно сприяють наші дроноводи. Вояки роти ударних безпілотників авіаційних комплексів «Вирій» двісті сорок першої бригади Т Р О опублікували відео нічного полювання на окупантів. Якщо ворог думав, що темрява дасть йому перепочинок від нальотів наших дронів, то він дуже помилявся. Наші пілоти чудово літають уночі, написали українські бійці тероборонці. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Росія відправляє погано навчених новобранців у піхотні штурми, незважаючи на високі втрати, щоб забезпечити собі кращу позицію на переговорах з Україною та С Ш А. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що російські військові формують достатньо сил, щоб компенсувати втрати, і посилюють угрупування військ в Україні, незважаючи на збільшення втрат на квадратний кілометр.
Президент Росії Володимир Путін, схоже, згоден на значні втрати в обмін на мінімальні досягнення, щоб домогтися успіхів на полі бою і продемонструвати військові можливості Росії з метою чинити тиск на Україну на переговорах. Йдеться у звіті. Аналітики нагадують, що тринадцятого травня Путін заявив, що від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч осіб добровільно вступають до російської армії на місяць. На півдні України прикордонники восьмого загону ліквідували росіян разом з їх позиціями за допомогою еф пі ві-дронів. Окупанти намагалися збити дрони стрілецькою зброєю, але їм це не вдалося. Провівши дорозвідку і оцінивши ситуацію, пілоти Держприкордонслужби нанесли ураження по виявлених цілях еф пі ві-дронами. Спроби окупантів збити дрони із стрілецької зброї зазнали невдач. В результаті бойової роботи укриття ворога були знищені, а окупанти ліквідовані, пише Держприкордонслужба. Влучним пострілом із Пе Зе Ер Ка «Ігла» воїн п'ятдесят восьмої бригади на псевдо «Таліб» збив російський Су двадцять п'ять. Про це повідомили в п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського у Фейсбук. При цьому продемонстрували відео, зазначивши, що це рідкісний випадок, коли вдається зафільмувати збиття ворожого літака. Це рідкісний випадок, коли вдається зафільмувати збиття ворожого літака. Влучним пострілом із Пе Зе Ер Ка «Ігла» боєць п'ятдесят восьмої бригади на псевдо «Таліб» вполював російський Су двадцять п'ять. І це не єдина здобич нашого героя. На сьогодні серед його трофеїв чотири літака і два шахеди. Сказано в повідомленні. В той же час Сили оборони України знищили на фронті російську ер ес зе ве «Ураган один» та новітній комплекс «Бук М три», вартість якого приблизно сорок п'ять мільйонів доларів. Про це повідомляють у Силах спеціальних операцій Збройних сил України. Йдеться, що військові цього підрозділу Збройних сил України ударними дронами знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук М три», який прикривав ворожі війська на суходолі. Також перетворено на брухт реактивну систему залпового вогню «Ураган один». На відео, яке оприлюднили українські військові, можна побачити, як пересувається російська техніка, а потім після влучних ударів українських військових перетворюється на смолоскип. Під час проведення спеціальної розвідки на одному з операційних напрямків оператори С С О виявили «Бук М три» на бойовому чергуванні та ер ес зе ве «Ураган один». Після швидкої підготовки воїни запустили ударні дрони та влучно вразили цілі. Комплекс «Бук М три» орієнтовною вартістю сорок п'ять мільйонів доларів знищено повністю разом із боєкомплектом, наголошують у С С О.
Бійці пояснюють, що Бук М три є одним з ключових засобів протиповітряної оборони ворога, яку він використовує для ураження цілей у повітрі, на землі та на воді. Атакований четвертого травня російський завод «Ад-Стріла», який спеціалізується на виробництві електроніки для військово-промислового комплексу, фактично знищений. Про це пише Defense Express із посиланням на опубліковані супутникові знімки ОСІН спільноти. У виданні нагадали, що Сили оборони України кілька разів атакували цей завод, зокрема ще восени минулого року. Тоді було уражено цехи, склади тощо. Тепер же оприлюднені супутникові знімки зафіксували, що внаслідок останньої атаки було виведено з ладу основні виробничі будівлі та складські приміщення.
Одне із підприємств Укроборонпрому підписало меморандум про співпрацю із іспанською компанією Escribano Mechanical and Engineering, яка спеціалізується на виробництві сучасних бойових модулів. Про це повідомила прес-служба держконцерну. У рамках партнерства передбачено технічне обслуговування та ремонт бойових модулів іспанського виробництва, а також спільна розробка нових зразків озброєння і ліцензійне виробництво цієї продукції на українських підприємствах. Також іспанські модулі вже встановлюються на бронемашини як вітчизняного, так і західного виробництва. Зокрема, бойовий модуль компанії «Ескрібано» інтегрована в українську бронемашину «Козак п'ять». Більше про нову українську зброю дізнавалися наші журналісти.
Міністерство оборони кодифікувало і допустило до експлуатації у підрозділах Збройних сил України наземний роботизований комплекс «Спайдер». Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Наземний роботизований комплекс «Спайдер» розроблено командою українських інженерів з урахуванням практичного бойового досвіду наших захисників. Комплекс має модифікації для виконання різних завдань, зокрема логістичного забезпечення, виконання певних інженерних завдань. Враховуючи побажання військових, розробники знайшли технологічне рішення для збільшення дальності управління платформами цього наземного роботизованого комплексу, написали в Міністерстві оборони. Зазначається, що «Спайдер» має компактні розміри. У кузові військового пікапа поміщається два роботи. Наземна роботизована платформа важить трохи більше, ніж п'ятдесят кілограм. При цьому може вести до центнера корисного вантажу. Розробники спромоглися збільшити дальність управління цього ен ер ка. Роботи мають чотири двигуни, що підвищує мобільність та витривалість наземного роботизованого комплексу в бойових умовах.
Особливістю роботизованих платформ є їхня маневреність та простота в керуванні, здатність працювати у зоні дії ворожих засобів радіоелектронної боротьби, виконувати складні маневри в обмеженому просторі. Спайдери динамічно долають крутосхили, можуть рухатися з креном. Заряду акумуляторів вистачає на кілька годин безперервного руху. Наземні дрони схожі на багі, дозволяють зменшити залучення особового складу в небезпечних прифронтових районах. Дрони можуть доставляти боєприпаси військовим та евакуйовувати поранених. Їх українські військові вже використовують на фронті. Також в Україні діють кілька центрів, де навчають керувати такими машинами. У дві тисячі двадцять п'ятому році Міністерство оборони України ініціювало масштабування застосування наземних роботизованих комплексів, зокрема шляхом створення спеціалізованих роботизованих підрозділів у складі бойових бригад. Ці підрозділи виконують широкий спектр завдань – від логістичного та інженерно-технічного забезпечення до вогневого ураження противника та евакуації поранених з поля бою. Впровадження наземних роботизованих комплексів базується на досвіді випробувань, які проводилися з літа дві тисячі двадцять четвертого року. Про це говорить міністр оборони Рустем Умєров. Для створення роботизованих підрозділів враховано досвід бригад, які застосовують такі системи на полі бою. Вкрай важливо, що основними постачальниками наземних роботизованих комплексів є провідні вітчизняні компанії. Українські виробники адаптували свої вироби до умов сучасної війни та рекомендацій бойових підрозділів Сил оборони, написав Умєров.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!